Слава Ісусу Христу! Наступна інформація – це абсолютна правда. Саме сьогодні, 1 вересня, Віктор Перунський святкує своє день народження. Я не Андрій Сенч, я не написав приколів, типа в мене день народження, я вам розкажу, а ви порадуйтесь за мене. Ні, в натурі так склалося долею, що саме 1 вересня кожного року в мене день народження. Якщо бути відвертим, я би більше хотів не оплесків, а співчуття. Знаєте, що таке день народження 1 вересня? Це коли всі твої однокласники йдуть до школи з трьома квітками, щоб подарити їх вчительці, а ти йдеш з двома пачками печення, з великим садочком двохлітровим. Бо інших дітей батьки вирішили навчити такої поваги, навчити манер, а тебе батьки вирішили навчити виставлятись. І я ту науку прийняв дуже добре. Я навіть сюди на зйомку приїхав з пачкою цукерок. І я дуже хочу, аби після мого виступу кожен з вас не постидався, взяв цукорку, з'їв, з посмішкою пішов додому і розказував друзям, що сходив на стендап, насміявся, що й чоколяду дали. Такий вечір гарний. Мені сьогодні 26 років. Мені 26 років. І в дитинстві я думав, що в 26 років я буду мати все. Квартиру, машину, дружину, може навіть дитину. По факту. Купив нині собі роліні з куркою за 15 гривень. По акції. Погодьтеся, не кожен може похвалитися таким досягненням 26 років. І кожне 1 вересня в мене подвійне свято. І я маю товариша, з яким ми знайомі 11 років. І тіп 11 років вітає мене однаково. Слово в слово. Цитую. Алло? Вітаю тебе з Днем знань! Будь мені розумничком! То прикалуюсь. З днем народження. Щоб хуй стояв і гроші були.
Що там, коли виставляєшся? То про мене не забувай, що ти? Все, пока. 11 однакових привітань слово в слово. Якщо комусь в житті бракує стабільності, тіп за цим принципом живе. Я недавно його побачив, ми зустрілися, і він був в тій самій кофті, в якій ми 11 років назад познайомились. Кофті 11 років, вона теоретично нині могла в 6 клас йти, понімаєте? Я кажу до нього: чувак, це та сама кофта, така стара. Він каже, та що стара, то нормальна кофта, все, ніде не порвата, спокійно можна ходити на роботу. Ну. Я собі думаю, ну да, красива, біла. На грудях пише «Абітурієнти 2012». Спокійно можна ходити на роботу в 2023-му. Мені цікаво, що буде, коли ми з ним постаріємо, як він буде викручуватись. Тому що, погодьтеся, в старості привітання, щоб хуй стояв, не зовсім актуальне. Мені цікаво, до чого він дійде, що він буде бажати. Щоб тиск не падав і гроші були. Чи щоб гроші на могилу були. <laughs> Я не знаю, до чого він дійде, але мені цікаво. Мене сьогодні дуже повеселив дід. З самого рання. У мене будильник на 8, дід 7 дзвони. Каже, алло, Вітю, а то в тебе нині день народження? Кажу, та. Точно? Кажу, та, нині. А, добре, давай. Я лежу, думаю, мені рахувати то як привітання. Чи що має бути? Я відклав телефон, клянуся, тільки знов задрімав, бо ще година до будильника, дзвонить знов. Знов беру трубку, дідо каже, чуєш, Вітю? Алло? Кажу, да. Я тільки що балакав з твоєю мамою, то це в тебе сьогодні день народження, виходить? Кажу, та. То я тебе вітаю. Кажу, дякую. Він каже, ну то все, давай. Я знаю, від кого генетично мені красномовність передалась. <laughs> Від дідуся. А ще мені подобається, коли тебе вітають люди, від яких ти в цілому, не очікував привітання. До мене сьогодні десь зранку, там годинка 11, телефонує невідомий номер. Я беру слухавку і там голос. Доброго дня, вітаємо вас з днем народження. Я такий, дякую, а це хто? Колекторська служба «Гарант». Маємо таке питаннячко. А ви не знайомі з Михайлом Богуславом? Кажу, ні, не знайомі. Точно? Він вас нині не вітав? Кажу, ні, не вітав. Ну все тоді, вибачайте, гарного дня. Якщо чесно, я був в шоці, абсолютному. Але в більшому шоці я був, коли за годину до зйомки до мене знов телефонує невідомий номер. Я беру слухавку і там: старичок, дай Боже! Що ти там, з днем народження, щастя, здоров'я, много літа. Я кажу, дякую. А це хто? То як хто? Там Місько Богуслав, ти що?
Ти що мене забув? А? Я собі думаю, чувак, я не то, що забув, я в принципі не знав, що я тебе знав. Типа, як я міг забути? Мої хороші, я звертаюся до всіх тих, хто дивиться зараз то відео, ну, тако не поцурайтеся мене в коментарях привітати. Мені буде дуже приємно, я обіцяю прочитати всі коментарі і навіть відповісти. Дуже вам дякую. Зараз хочу поговорити про людей, завдяки яким я, в принципі, маю таке явище в житті, як день народження, за батьків. Вони в мене дуже прикольні. От подивіться на мене, мені 26 років, майже 2 метри зросту, такий котигорошко перед вами стоїть. Той третій з козаків, отакий, не? О! І моя мама мене сьогодні зранку вітає і каже фразу: «Моя манюнечка, ти вже такий дорослий». Я думаю, серйозно, манюнечка? У мене розмір ноги більший, ніж деякі породи псів. Типу, ну. І дуже, дуже весело вітав тато. Він заходив в кімнату, каже: вітаю з днем народження. Кажу, дякую. Він каже, зараз мама прийде, вона все скаже. Кажу, добре. Він каже, ну то ждем. Стоїмо, ждем. Приходить мама в комнату і така: моя манюнечка, ти вже встав. Руслане, вітаю. Вітаю з днем народження. І мені батьки сьогодні подарували гриль, кухонний гриль. Я кажу до мами: чуєте, мамо, а то вже в мене такий вік, як у вас, що коли вітаю, то дарую техніку. Ну. І моя мама каже, стули писок і подякуй. Моя мама, в принципі, майстриня ставити задачі, які абсолютно не можна виконати. Стули писок і подякуй. Закрий рот і їж. І мені ще дуже подобалось в дитинстві, коли я кудись ішов, наприклад, на річку, вона любила казати: будеш на річці, стрибнеш з дамби, розіб'єшся, я тебе заб'ю. Фантастична жінка. І я дуже вдячний своїм батькам, тому що частково завдяки ним я став коміком. Тому що я родом з села, і мої батьки в певний період життя переїхали в місто, щоб дати там дітям і ліпшу освіту, і більше можливостей. І тепер <laughs> мама каже, що я невдячний. Каже, бо ти на тих своїх інтернетовських виступленнях, ти нас позориш. Ти розказуєш якісь ці твої дурниці, що люди про нас подумають. Так от, мамо, тато, люди подумають, що ви прикольні, що ви веселі, що ви круті. І розказуєте всі історії для вас не для того, щоб чуть-чуть десь позорити. Хоча часом виходить. Але я не вкладаю і не маю бажання такого. Я розказую ці історії через те, що я просто вами пишаюсь. І хочу, щоб мої підписники і люди, які дивились мою творчість, знали, що в мене круті батьки.
Я вас дуже люблю, я вам дякую за все, що ви для мене робите. І якщо ваша ласка, то наступного року на день народження я би хотів мультиварку. Товариство, я звертаюся до кожного вас, дуже цінуйте тих своїх рідненьких людей і навіть їхні недоліки. Бо деколи їхні недоліки – це веселий матеріал для стендапу. <laughs> А мене звуть Віктор Перунський, мене справді сьогодні день народження. На цьому моменті я закінчую монолог і нарешті розпочинаю пити. <laughs> Дякую вам!